Доброго ранку, шановні слухачі, читачі, глядачі. Вітаю вас з цим днем. І відразу хочу побажати вам, щоб цей день був для вас дуже приємний. Щоб ви відчули, що Бог вас любить. Бо найбільшим щастям для людини є не любити. Хоча багатьом людям здається, що любити – це найбільше щастя. Ні. Найбільшим щастям людини є відчути, що ми є люблені. І передати оцю любов другим людям, іншим людям. Це то, що ми називаємо іншим словом бути милостивим. Передати другим оте добро, в якому ми себе почуваємо. Чому я хочу тобі послужити? Бо я відчув, що хтось мене любить. І я хочу цю любов передати тобі. Це милосердя, бути милостивим. Це старатися людині щось дати доброго, щось людині передати, чим ми самі дуже-дуже захоплені. Ми відчуваємо Божу любов. Звертаємося до Бога. Отче, Отче наш, Отче. А Ісус Христос каже, що Отець – це є джерело всякого добра. Що усе, що ми маємо, це походить від Бога. Він дає примір земських батьків і каже, хіба колись земський батько би своєму, своїй дитині дав камінь, коли вона просить е, хліба, або дав якусь гадюку, коли вона просить щось іншого з'їсти.
Якщо земський батько чого не зробить, тим більше небесний батько, який все знає, який все може і який нас безмірно любить. Коли ми при Божій помочі усвідомимо собі ту Божу любов для кожного з нас, для себе, тоді в нормальної людини зроджується бажання оцю любов передати, поділитися нею. І на чому полягає те, що ми називаємо бути милостивими? Ісус Христос навіть дуже так виразно каже: будьте милостиві, будьте милосердні, як Небесний Отець ваш є. Одним словом, наслідувати Бога, наслідувати Небесного Отця ми найкраще можемо, коли ми передаємо Його любов до нас другим людям. Над тим треба застановлятися. І треба думати, шукати, розглянутися довкруги себе уважно і подумати, кому і як я можу найкраще показати мою любов, мою, моє милосердя, мою, мою милість супроти нього. Я не маю якоїсь готової рецепти «робіть це, робіть те». Що, щось якби припис. Тут не розходиться про якийсь припис, про сповнення чогось і на тому кінець. Ні, тут розходиться про певний підхід до життя. Бог любить нас, ми любимо других. Якщо ми маємо серце відкрите в такий спосіб, то нагоди бути милостивими супроти других, немов би самі нам представляться. І ми будемо хотіти щось зробити доброго. Коли ми при Божій помочі цим живемо, то ми справді Не тільки сповняємо, не тільки що робимо щось добре, але створюємо певну атмосферу благочинства. Навіть нам не приходить на думку, не дай Боже, комусь зробити якусь кривду. Але радше, навіть ту людину, яка, може, до нас поставилася прикро, от то, що ми часами називаємо ворог, навіть таку людину ми починаємо бачити іншими очима. Бо вона є така сама людина, як і я. Вона є Божий твір. І Господь Бог мене любить, любить також і їх. Всіх любить. Тому милосердя, милість – це та прикмета, якою ми, віруючи в Бога люди, повинні сіяти. Бажаю вам гарного дня. Будьте, так як Ісус Христос нам каже, милостиві. Старайтеся наслідувати Небесного Отця і відкриєте новий світ.
Україна – це є моя батьківщина, це моя держава, то він тішиться тим Божим даром, який отримав від Бога, хоче його збагачувати і захищати.